Ну от і все. Останній день, остання зустріч, погляди зріднілі. Душа болить, сльоза в очах тремтить, учнівські кроки в вирій відлетіли.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Запрошуємо до вітального слова з нагоди закінчення навчального року директора нашої школи Борщик Ларису Миколаївну.
Дуже дякую. Тож, любі діти, сьогодні ви вже випускники, шановні учителі, шановні батьки. Всіх вітаю з святом останнього дзвоника. На календарі сьогодні 2 червня. Останній дзвоник – це символ закінчення навчальних занять. Це веселе і водночас сумне свято. Начебто зовсім недавно ви боязко і невпевнено йшли в перший клас, і все у вас було попереду. І перша вчителька, і перший дзвінок, і перше прочитане слово, перші радощі і прикрощі. А тепер дзвінить останній дзвінок. І йдуть у минуле довгоочікувані дзвінки на перерви, щоденники успішності, кнопки та на стільці у сусіда. І як стрічка кіно закінчилися безтурботні шкільні роки, які подарували нам багато гарного, які зробили нас розумнішим, всіх нас. На жаль, два останні роки Ми можемо зустрічатися з вами, ну півтори, якщо бути більш точними, можемо зустрічатися з вами тільки в онлайн-режимі. Надзвичайно було приємно бачити вас, ну, більшість із вас, на шкільному подвір'ї, де ви готувалися до свята випускного вечора. Для вас, випускники, цей дзвоник справді є останнім. Залишається позаду найбільш безтурботна та щаслива пора життя, сповнена мрій та сміливих планів. Дорогі випускники, передзвін останнього дзвінка відкриває нову сторінку вашого життя. Відтепер вам доведеться самостійно приймати свідомі рішення, здобувати досвід власними силами та здібностями будувати своє щасливе майбутнє, яке повинно бути нерозривно пов'язане з майбутнім нашої держави, незалежної держави. Головне – бути гарними людьми, бути чесними та добрими. Ви вирушаєте у самостійне доросле життя. Бажаю, щоб цей шлях був щасливим, сповнений гарними подіями та здобутками. Вірю, що ви реалізуєте всі свої здібності, таланти, побудуєте власну успішну долю, будете гідними творцями свого життя і справжніми патріотами України. Бажаю вам впевненості у власних силах, невичерпного завзяття та здійснення всіх ваших мрій. Бажаю, щоб ви успішно пройшли мультипредметний тест та вступили до тих навчальних закладів, які ви для себе обрали, отримали гарну сучасну освіту і улюблену професію. Впевнена, що всі ми, батьки та вчителі, незалежно від того, де ми зараз перебуваємо, у незламному Харкові, в Харківській області, в Україні чи за кордоном, будемо пишатися всіми вашими досягненнями та завжди підставляти вам своє плечо та надавати мудру пораду, допомогу чи щось інше, що вам знадобиться. Висловлюю щиру подяку батькам. Ви вклали у своїх вихованців, своїх дітей і душу, і серце, і знання. І особливо в цей непростий час, останні півтори роки, підставляли своє плече. Завдяки вам, саме вам, діти змогли здобути повну загальну середню освіту. Своєю любов'ю та невтомною працею допомагали пізнавати світ, прищеплювали найвищі моральні цінності. Щастя всім, добра, міцного здоров'я, бажаю перемоги, успіхів та миру. Особливу подяку висловлюю педагогам, які своєю невтомною працею, незалежності від того, знову ж таки, як і ви, діти, як і ви, шановні батьки, опинилися в складних життєвих обставинах. Хтось з метро, Хтось в підвалах, хтось під звуки снарядів та сирен, але все ж таки надавали вам якісні знання. Щастя всім, добра, міцного здоров'я. Бажаю перемоги, успіхів та миру. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дякуємо, Лариса Миколаївна. Сьогодні наші одинадцятикласники вирушають в далеку дорогу. А як без привітання найдорожчих, найближчих людей, їх батьків? Слово для привітання надається Роговій Аллі Валентинівні. Будь ласка.
Добре, добре, вітаю всіх. Шановні Лариса Миколаївна, Лілія Володимирівна, наші дорогі класна керівниця Юлія Анатолівна і перша вчителька Зінаїда Георгіївна, вчителі, батьки і любі дорослі діточки. Від щирого серця хочу привітати вас з сьогоднішнім святом, святом останнього дзвоника. Хочу подякувати вам, наші дорогі вчителі, за ваш труд, за ваше терпіння, за вашу увагу до наших дітей. На жаль, два останні роки навчання в школі для наших сьогоднішніх випускників проходили в надзвичайних, надто складних умовах, на тлі таких потужних хвилювань, тривог у прямому і переносному сенсах, іноді розгубленості, нерозуміння того, що нас чекає попереду. Але попри все, ми витримали, вистояли, і так буде завжди. І сьогодні, коли наші діти прощаються з дитинством і вступають до нового дорослого світу, хочеться побажати вам, хлопчики та дівчатка, майбутнього, в котрому ви завжди почували би себе впевнено, щоб ніщо не заважало вам досягати поставлених перед собою цілей. На щастя, наша молодь, українська молодь, дуже замотивована, має такий стійкий потенціал, я маю підстави це казати, що я не тільки сподіваюся, а впевнена, що у вас це вийде. Ну, а саме на етапі, який зараз на часі, це, звісно, побажання успішного складання мультипредметного тесту і вступу до омріяних вишів. Слава Україні і віримо в наші Збройні Сили. Дякую.
Дякуємо. Сьогодні ми радіємо за своїх учнів, проводжаючи їх на дороги самостійного життя, та вболіваємо за них не менше, ніж їх батьки. Ми класні керівники.
Шановні одинадцятикласники, з вітальним словом ми звертаємося до вас, Тетяно Ігорівною. Ми хочемо вам побажати, щоб ваша дорога була завжди гладкою, щоб ви досягали своїх вершин, не зупинялися не перед чим, склали успішно мультипредметний тест та вступили до вищих навчальних закладів. Всього вам самого найкращого, мирного вам неба! Нам з вами довелось пройти нелегкий шлях, але ми пам'ятаємо всі кроки.
В майбутнє маємо так. На все вже є строки.
Дзвінки, пригучі і непосидючі, всі дуже творчі, талановиті, балакучі. Ми вас такими будемо пам'ятати і дещо пропонуємо разом пригадати.
Облич щасливих, радісні усмішки, під час мандрівок дружною юрбою, як ви отримували і здавали разом книжки, несли в портфелях важіль знань домой.
Ми з вами мріяли, творили, шукали, креативили, шутили, бо кожен шкільний день і класний час робили ще згуртованіше нас.
Цієї миті всіх вас мріємо обійняти, бо ви частина нашого життя. І всім вам на майбутнє побажати щасливого і мирного буття.
Сьогодні всі ви на порозі щасливих і цікавих змін. Останній дзвоник, що лунав невдовзі, такий довгоочікуваний він.
Десь чуємо ми дзвони, гучно дзвенить, щасливий першокласник до класу біжить, так шкода. Бувайте, каже нам школа. Так швидко промайнули школи роки, ми всі запам'ятаємо це навіки, так швидко дитинство в нас промайнуло. А пам'ятаєш, як ми біжали до школи і думали, що ніколи цьому не буде кінця.
А пам'ятаєш, як ми перерву чекали, свята разом святкували, місце щасливих дітей. Сьогодні все змінилось, ти не сумуй, своїм шляхом життєвим сміливо крокуй, вже скоро ти станеш зовсім дорослий. Останній шкільний дзвоник, наш хеппі-енд. Ми вдячні тобі, школа, за кожен момент, що разом сьогодні можем згадати. А пам'ятаєш, як ми біжали до школи і думали, що ніколи цьому не буде кінця. А пам'ятаєш, як НМТ готувались, у зумі разом збирались, сім'я щасливих дітей.
Шановні учасники конференції, на цьому свято останнього дзвоника оголошується закритим. Бажаємо вам всім миру, добробуту та щастя. Шановні випускники, в добру путь. На все добре. Дякуємо.
Всім самого самого найкращого. До зустрічі вже у якості випускників нашої дорогої улюбленої школи. Всім до побачення.
На все добре.
Дякую.
До побачення.
До побачення.
До побачення.